Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей. У харківському видавництві «АССА» вийшла книга Жака Жаб'є «Твої гроші. Перші кроки до фінансової незалежності». Жак Жаб'є – це псевдонім Олега Жовтанецького, дитячого письменника, науковця, журналіста, перекладача та батька трьох допитливих дітей. Говоримо з автором про те, чому важливо навчати дітей фінансової грамотності, з якого віку краще починати і чому для цього потрібно розуміти історію виникнення грошей. Доброго ранку, Олеже.
Вітаю, Наталю. Дякую за запрошення. Мені дуже приємно.
Слухайте, от цікаво, на який вік розрахована книжка, бо я її подивилася і для себе там парочку порад знайшла.
<laughs> Так, дякую. Це дуже гарне питання. Воно трансформується в питання, а з якого ж віку варто взагалі говорити з дітьми про фінансову грамотність, про те, щоб заощаджувати, про те, щоб мати свої власні кошти, щоб правильно ними розпоряджатися. Ця книжка, вона розрахована на вік 10+. Ну, плюс ви розумієте, що це трошечки розтягнуто, тому це може бути і для старших дітей, і шкільного віку, але це також книжка буде доброю для того, щоб дорослим пригадати деякі ази, в тому числі і фінансів, і економіки, щоб мати правильне уявлення про господарський і фінансовий світ, в якому ми також живемо.
Угу. Угу. Ну, власне, я з того покоління, яке не вчили фінансовій грамотності, вчили економіці занудно достатньо, вчили право, але не вчили, як інвестувати, не вчили, як розпоряджатися своїми грошима. Ми все це проходили, як це діти буремних 90-х, які проходили все це на власній практиці. І тому, власне, ну, наприклад, я мала знаходити якісь відомості для себе, ну, скажімо, вже в достатньо дорослому віці. А зараз я знаю, що приватні школи давно достатньо ввели цю дисципліну, як фінансова грамотність. А по всіх школах України з цього року, наскільки мені відомо, вводиться цей предмет. І давайте ми зараз послухаємо Яну Федоряку, вона тренерка з фінансової грамотності, про те, Як зараз це відбувається в наших школах?
Скільки б ми в школі не навчали фінансової грамотності, все одно основне навчання буде вдома. І вдома воно за рахунок розмов про гроші і досвіду з батьками. Насправді це велика подія, що нарешті з вересня цього року, з 8 класу це буде обов'язковий предмет, тому що до цього це був факультативний предмет 10-11 класу. Тобто тільки старшокласники могли вибрати і, ну, очевидно, оскільки був брак кадрів в школах, то, ну, це був інша якість. Зараз це вже така підготовка на всеукраїнському рівні.
Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Власне, продовжуємо говорити з Олегом Жовтанецьким, дитячим письменником, науковцем, журналістом, перекладачем, який працює під псевдонімом Жак Жаб'є, і ми говоримо про свіже видання у видавництві АССА «Твої гроші. Перші кроки до фінансової незалежності». Власне, Олеже, а що вас підштовхнуло до написання книжки «Власні діти»? Бо от ми тільки що почули, да, думку Яни Федоряки про те, що все одно основні якісь засади, як користуватися грошима, ми маємо в наших родинах.
Ну, я погоджуюся, досвід є найкращим вчителем. Тут ви всі згадували про свої роки 90-ті, так, дорослішання. Я можу теж пригадати, бо мої припали трошечки раніше, там кінець 80-х, початок 90-х років, коли одна система розвалювалася, а інша тільки входила в гру. І тоді, скажімо, знання про ринкову економіку як таку в практичному сенсі не було взагалі, а в теоретичному тільки з'являлося на кафедрах університетів українських. Ось, і, звичайно, ви згадали, що в школах була економіка. Я хочу тільки наголосити, чому вона з'явилася, тому що, власне, в нас не було ідеї про ринкову економіку, тому в школах з'явилися предмети, які вивчали ринкову економіку, так, тому що команда адміністративна, яка була до того, вона, скажімо так, побутувала на університетських ще в ті далекі часи, ще в часи до незалежності України.
Угу.
Тому нам треба було всім, цілому суспільству вивчати нові засади нової економіки, і тому з'являлися такі предмети в школі. Хоча усвідомлення того, що практика розпоряджання власними ресурсами, в тому числі грошовими ресурсами, це є наріжним каменем економіки, тому що це проводить економіку через себе, через кожну дитину, через кожну людину.
Угу.
Так, це значно кращий підхід, як на мене, до вивчення цього світу фінансів, світу господарський, світу економіки. І ви згадали також, що про те, що цьогоріч вперше буде впроваджено в школах. Так, справді, з 1 вересня будуть предмети фінансова грамотність у всіх школах. Але Львів, звідки я походжу, він зробив крок вперед. І в багатьох школах такі уроки вже є. Зрештою, я також впродовж певного часу викладав в школі вільних та небайдужих предмет, ну, він називався «Цікава економіка», але він також стосувався оцих всіх аспектів, про які ми з вами зараз згадали. І, звичайно, бачите, тут є певні роздуми, а з якого ж віку? Все ж таки, це 10-й, 11 клас чи 8-й, а можливо ще раніше.
Угу.
Мої учні це були шестикласники, п'ятикласники, і я переконаний, що це є якби ідеальний вік, тому я думаю, що ця дискусія все ж дійде до того, що предмет буде розтягнутий впродовж кількох років, і, можливо, він почне викладатися у школах не з 8 класу, а раніше, так, тому що діти вже п'ятикласники, шестикласники, вони вже хочуть, вже прагнуть до оперування грошима, хочуть примножувати їх, хочуть щось робити, в них є така це бажання зробити.
Угу. Угу.
Ось, тому варто їм показати такі правильні дороговкази, бо інакше до 8 класу світ же ж пришвидшився. Так, от, якщо раніше треба було йти в банк, щоб там якісь робити операції, то тепер достатньо смартфону.
Угу.
І, ви розумієте, якщо раніше не існувало таких можливостей для, наприклад, фінансування чи інвестування в криптовалюти, то тепер це і відкрито. Це можуть дорослі допомогти дітям відкрити свій рахунок, і діти можуть пробувати це робити самостійно, як зрештою роблять мої діти. Так, я виділив певну суму їм, таку невеличку, відкрив на світ, тому що дорослі мають право там реєструватися на різних тих біржах, не буду зараз називати так, криптовалютних, і діти можуть побачити.
Угу. Угу.
І ви знаєте, їхній ентузіазм, він зникає тоді, коли вони майже одразу починають втрачати гроші. Вони бачать, що це не є таке просте.
Ага.
Мій син мені сказав: о, ні, грати на фінансових ринках – це дуже енергетично затратно, це мене виснажує. <laughs> Уявіть собі, так?
Так.
Тобто він побачив реальне життя, що це не так легко, що треба більше знання, більше, ну, в тому числі і удачі також, але це тільки один фрагмент, це тільки фінансові, це тільки криптовалютні ринки, так? Є ж і багато інших фондові ринки, де теж можна реєструватися, із банки, українські банки надають такі можливості доступу до цих акцій компаній, і можна на цьому також пробувати свої сили.
Угу. Власне, вчора, коли готувалася до програми, то мені потрапив на очі такий жарт. Сьогодні вранці навчав сина інвестуванню. У нього був вибір отримати одну зефірку одразу зранку або дві, але після обіду. Він подумав і вибрав отримати дві зефірки після обіду. Коли він пішов грати до себе в кімнату в очікуванні нагороди, я з'їв обидві зефірки, бо ризики на ринку ніхто не скасовував. Ну от, власне, це та нібито простий такий <laughs> приклад, але дійсно він багато чого може навчити. І те, що ви говорите, що потрібно вчити можливо, з найменшого віку, то тут я абсолютно погоджуюсь, тому що те, що ми впитуємо, чим раніше ми будемо знати, наприклад, про правила там 10%, так? Розшифруйте, будь ласка, його для наших слухачів, бо, може, хтось про нього не знає. Про заощадження.
Ну, так. І пам'ятаємо, що ризики фінансові, вони є, їх ніхто не скасовував.
Так.
Так. Звичайно, мова йде про формування такого підходу до операції з грошима, управління з грошима, щоб завжди заощаджувати якусь невеличку суму.
Угу.
І ця сума, хоча б здається невеличкою, але з часом вона має силу, це така магія. Так, це магія, фінансова магія. Вона дає змогу оперувати щораз більшими сумами, які дитина може заощадити, щоб реалізувати свою гарну мрію. А щоб мати гарну мрію, треба багато читати. Ось це теж дуже пов'язані речі, так? Тобто не зациклюватися на там, телефонах, так, а мати якусь більшу мрію.
Угу.
Наша загальна мрія зараз це перемога, це допомога армії, але кожен з нас може також в дитинстві мріяти там про якісь речі, які можуть його, скажімо так, дуже гарно стимулювати в житті. Батьки мають допомагати дітям в цій мрії і стимулювати також ця фінансова дисципліна, це відкладання грошей. Це дуже корисно, тому що батьки можуть додавати також, якщо вдається дитині правильно все розплановувати, якщо дитина веде свій бюджет, якщо вона відкладає гроші, якщо вона формулює цю свою мрію, то батьки можуть і зобов'язані навіть стимулювати, додавати ще, так? Тобто це такий принцип, який достимульовувати, додавати фінансових ресурсів дитині для того, щоб вона краще почувалася через свою правильну, так би мовити, фінансову поведінку.
От ви сказали слово «магія». І так, це дійсно це та, чому зараз можуть навчати на якихось там курсах про жіночу ресурсність чи ще про щось, а вчать насправді ось цим простим методом здобуття цієї грошової енергії. Так? Наприклад, там правило те саме 10%, дуже багато дорослих людей його просто не знають або не використовують в своєму житті. А коли починають впроваджувати в своє повсякденне життя, потім виявляють, що дійсно, боже мой, яка магія, за рік там можна, виявляється, накопичити величезну <laughs> суму грошей, ну або не величезну, але якусь питому, і витратити її дійсно на реалізацію своєї мрії. Я не так давно просто, ну, дуже дорослій людині розповідала про ці прості прийоми. І дуже раділа, коли ця людина там за півроку сказала мені: слухай, клас, я вибрався з кредитного боргу за рахунок того, що ти мені порадила. Але от те, що ми досі про це не знаємо, про якісь дуже прості речі, і вони для нас <laughs> спрацьовують нібито магія. От, що б ви радили дорослим людям? З чого їм починати свою фінансову грамотність? Може, прям з книжки «Твої гроші. Перші кроки до фінансової незалежності»?
<laughs> Дорослі люди не люблять, коли їм радять.
Не люблять, але знаєте, ну, да, не люблять, коли їм радять, але тут така штука, що дорослі ліниві, да, вони вже не такі потужно спрямовані до пізнання цього життя.
Ось, не люблять.
От, а хочеться теж, щоб наше життя полегшувалося якимось чином дивним, магічним. От що робити? Що робити? Де знайти якісно, ну, якісь, я не знаю, підвищити свої знання про фінансову грамотність?
Я зараз намагаюся, перегортаю сторінки книги, намагаюся віднайти. Так, я знайшов. Ось тут є якраз на ваше питання дуже гарно 7 корисних вправ з фінансової гімнастики.
Угу.
Це звучить досить дивно, яка може бути фінансова гімнастика.
Угу.
Але, знаєте, фінанси – це також психологія. Психологи кажуть, що люди, в яких є фінансові труднощі, вони в певний спосіб поводяться, вони затиснуті.
Угу.
У них навіть затиснуті бувають, от це така, здається, це називається проблема підприємця, так, коли постійно щелепи стиснуті і один другий труться.
Угу.
Так, тобто, або в грудях може постійно пекти. Це, повірте, це проблема, яку потрібно вирішувати.
Угу.
Так? От людина взяла кредит і думає, як ж віддати, або там не може справитися з цим. Це все проблематично. І в цій книжці є 7 корисних вправ з фінансової гімнастики. Можливо, це дещо жартома, звичайно. Ось, але дозвольте, я тільки зачитаю такі короткі витяги.
Угу. Угу.
Перше, подивися на кінчик власного носа. Друге, переведи погляд удалечінь. Третє, підкинь монетку. Четверте, стань навшпиньки. П'яте, стисни долоні. Шосте, набери повні груди повітря. Сьоме, видихай. Ось, видихай.
Клас, це дуже сходиться з психологічними вправами <laughs> на заспокоєння.
<laughs> Деякі інвестиції потребують більше часу. Так.
<laughs> Так.
Так. Так, от пам'ятаєте, оце, де це сьоме, там є пояснення до кожної.
Ага. Так.
Деякі інвестиції потребують більше часу, перш ніж дадуть вигоду.
Угу.
Тож не барися терплячості і дотримуйся власного плану. Це, напевно, от для всіх нас порада, ну і для мене також, я, як будь-хто, маю певні якісь фінансові зобов'язання і так далі.
Угу.
Ось, треба завжди мати оцю терплячість. Ось, це враховую дорослу аудиторію, так, то це написано для дітей, але для дорослих вона підходить також. Маємо терплячість. Все, що наше, воно прийде.
Угу.
Все, що ми маємо мати, ми будемо мати. От. Треба тільки бути послідовним, і ця щоденна праця, дисципліна, вона дає свої результати завжди.
Угу. А скажіть, будь ласка, а самі ви вже сказали на початку, що дітей навчаєте на такому практичному якомусь да, методі, ще якимось чином щось їм передаєте свої знання, окрім того, що вони самі намагаються там, значить, чи пограти на біржі, чи пограти з криптовалютою?
Так, звісно, це загальні знання, яким чином рішення твої, як дитини, як вони можуть вплинути на тебе, як вони можуть вплинути на інших.
Угу.
Ну, це фактично мова йде про відповідальність. І як це пов'язано з загальним світом, як світ і ти взаємодієте між собою.
Угу.
Тобто ця книжка, вона побудована не тільки на тому, як людина має діяти для того, щоб здобути правильні фінансові фідбеки, результати, але й також подивитися, а як же ж світ функціонує.
Угу.
Тобто тут є також і про фондовий ринок, як він працює, тут є також про те, як працює загалом економіка. І якщо ми заходимо в неправильний час своїми інвестиціями, а весь світ йде вниз, економіка світу йде вниз, ми не зможемо виграти. Ну, це треба буде диво, щоб виграти. Тому я кажу, зважати і дивитися, і вивчати світ. Вивчати світ – це теж дуже правильно, і я сподіваюся, що мої діти мене чують і прислухаються до мене.
Самі користуєтеся тим, про що пишете?
Ну, певна річ. Це не те, щоб я користувався його вже з написаного. Так?
Угу.
Це внутрішньо є всередині, це не перша моя книжка з економіки. В харківському видавництві АССА виходить книжка «Фінансова грамотність», але ж ще до того в мене були кілька книг, які стосувалися економіки, теж в іншому харківському видавництві є економіка в таблицях, схемах і графіках, її можна знайти в співавторстві з моєю дружиною.
Угу.
Є книга «Цікава економіка», яка була написана також для старших шкіл, для старшокласників, ось, яка отримувала кілька перевидань. І тому це світобачення, світобідчуття моє, воно це власне те, що я виклав на цій книзі, про яку ми говоримо.
Угу. Власне, якщо хочеться відкрити для себе фінансову незалежність, та й взагалі почати про це розмірковувати, то ця книжка якраз є тим самим непоганим стартом навіть для дорослих, не тільки для дітей. Або можна купити для своїх дітей потім тихенько читати, <laughs> доки ніхто не бачить. От.
Найкраще робити разом. До речі, тут є також багато задач.
Так. Вправи у вас багато, так? У вас там багато вправ практичних.
Вправ, так. Є вправи, і можна перевірити їх за там QR-кодами, можна перевірити розв'язки цих вправ.
Угу. Угу. Ну, тобто...
Вони дають уявлення про те, як працюють, наприклад, там процент, як працює процент. Ось є про те, як можна, наприклад, крос-курс порахувати, коли приїздить сім'я в Єгипет, ми можемо подивитися, яке ж співвідношення цього єгипетського фунта до української гривні, так, через посередництво долара ми можемо порахувати і так далі.
Угу. Угу.
Тобто це такі досить практичні поради, які можуть бути корисні.
Ну, от, власне, та, на чому моє око зупинилося, це те, що тут дуже багато в цій книзі задач, які треба виконувати, вона достатньо інтерактивна, тобто це ще й залишиться точно вже після розв'язання в пам'яті, і таким чином допоможе не забути якісь важливі правила і настанови, які, я сподіваюся, що наші слухачі і слухачки сьогодні, ті, хто зовсім нічого не знав про фінансову грамотність, або ті, хто шукав інформацію для своїх дітей, власне, звернуть увагу на цю книжку і, можливо, в чомусь полегшиться їхнє життя після того, як вони долучаться до великої читаючої аудиторії. Я вам дякую за сьогоднішній ранок, за ваші поради і за те, що так докладно розписали достатньо складні речі, що навіть дитина може зрозуміти, яким чином функціонує економіка, яким чином функціонує, власне, фінансова незалежність. Єдине, про що хотіла ще запитати, це чому для того, щоб бути фінансово незалежним, потрібно розуміти історію виникнення грошей?
Тому що в цьому є сенс нашої сучасної цивілізації. Бачите, перші писемні згадки, які там з часів Вавилона, може ще там ще раніше, так, цього річчя. Це глиняні таблички і доходять до нашого часу.
Угу.
Це перші таблички, якщо я не помиляюся, це, власне, якраз це, по суті, це певні якісь бухгалтерські записи.
Угу.
Тобто цивілізація виникає і виникає одразу і письмо, і виникають також торгівлі, а там, де виникає торгівля, то виникає гроші.
Угу.
Ось наша сучасна цивілізація побудована на в поєднанні всіх цих досягнень попередніх цивілізацій. І тому виникнення грошей, ну, зокрема, наприклад, підробка грошей з'являється майже одразу з виникненням грошей.
Угу.
Тобто нам не варто відкидати якісь речі, які здаються поганими. Підробка грошей – це погано. Але ж ми маємо їх дослідити. Чому так відбувається? Так? І зрозуміти, а що може бути далі. Так, от які можуть майбутні готівки, куди вона може рухатися, чи її відмінять загалом, чи от цифрові валюти центральних банків, які приходять на зміну вже і діють в деяких країнах, і, можливо, цього року буде вперше запроваджена електронна гривня.
Угу.
Ось як це буде діяти? Чи це добре, благо, чи, можливо, існують якісь певні ризики? Нам треба розуміти, куди ми рухаємося. Якщо ми не бачимо цього історичного впливу, нам дуже складно зрозуміти, ми можемо зайти в якусь пастку.
Дякую за сьогоднішній ранок Олегу Жовтанецькому, дитячому письменнику, науковцю, журналісту та перекладачу, що працює, нагадаю, під псевдонімом Жак Жаб'є і, власне, написав книжку «Твої гроші. Перші кроки до фінансової незалежності». Можна її знайти і долучитися до знань про те, що таке фінансова грамотність. Ну, а ми йдемо зараз на музичну паузу, а потім продовжимо говорити про Харків, про Харківщину і про людей.